Жити далі і кожному робити свою справу. Обласний музично-драматичний театр імені Шевченка продовжує реалізовувати нові проєкти. двадцятого серпня відбудеться прем'єра вистави «Молочайник» за п'єсою сучасної драматургині Оксани Гриценко у постановці заслуженого артиста України Андрія Бакірова. Про це повідомив директор театру на прес-конференції тринадцятого серпня.
Ця п'єса мене зацікавила з одного боку тим, що грають тільки жінки, але це не, не головна якби, складова п'єси, а тим, що молода жінка, яка, в принципі, сама є уродженкою півдня Херсонської області, написала про перший період окупації, але написала в дуже такому цікавому плані, вигадала сучасну легенду про так званого молочайника. І от оце, мені здається, така важлива нова течія, коли українці, особливо молоді українці, вони породжують нові легенди і міфи.
Вибір п'єси зумовлений тим, що більша частина чоловічого складу театру наразі боронить Україну. Дійовими особами «Молочайника» є п'ятеро жінок. Це три покоління, які мешкають під одним дахом і намагаються, як можуть, боротися проти окупації.
Тяжіння людини до пристосування до обставин не на рівні просто якби співіснування, а на рівні боротьби, що дуже важливо. На мій погляд, п'єса високопатріотична, не дивлячись на це таке пафосне слово.
Прем'єра постановки завершує грантову програму «Відновлення Чернігівського драмтеатру імені Шевченка як зразок незламності українців», яку театр реалізував разом із фондом «Партнерство за сильну Україну».
Цей фонд прийшов нам на допомогу. Вони нам поміняли, встановили всі металопластикові вікна і двері вхідні після ракетної атаки. Безумовно, без допомоги цих партнерів ми би не реалізували жодну з програм, починаючи з вікон, дверей, закінчуючи творчими питаннями.
За словами Андрія Бакірова, постановча група присвячує виставу колегам, які пішли боронити Україну. І загалом усім, хто щодня робить свій внесок у перемогу, та тим, хто поклав життя за неї.